Вітаю! Мене звати Тетяна Ковальчук. До вашої уваги події, що відбулися в енергетичній галузі та на Рівненській АЕС. Сьогодні у випуску наступні теми. Виробнича практика на Рівненській АЕС – один із етапів підготовки майбутніх атомників. Олександр Бойко. Професійний досвід атомника став фундаментом для розвитку молодих працівників. Олександра Столярець. Я живу у країні сучасних героїв, серед яких і мій тато. Традиційно розпочинаємо із новин у галузі атомної енергетики України. В офісі «Енергоатома» відзначили переможців та призерів всеукраїнського конкурсу рефератів «Ядерна енергія та світ дві тисячі двадцять п'ять». Старшокласники з різних регіонів України презентували власне бачення розвитку атомної галузі. Цей конкурс проводить «Енергоатом» спільно з Українським ядерним товариством та партнерами. Участь у заході взяли понад сімдесят старшокласників. У фіналі двадцять шість учасників конкурсу захищали свої роботи перед фаховим журі, яке визначило переможців та призерів. Метою конкурсу є популяризація знань про ядерну енергію та підтримка обдарованої молоді, яка прагне розширити свій світогляд у ядерній галузі. Учні професійно-технічного училища Рівненської АЕС проходять виробничу практику в різних підрозділах атомної станції, здобуваючи практичні навички за спеціальністю слюсар реакторно-турбінного устаткування. Під керівництвом досвідчених наставників вони знайомляться з реальними умовами роботи на енергогенеруючому підприємстві.
Наразі в цеху теплових та підземних комунікацій Рівненської АЕС триває виробнича практика для учнів професійно-технічного училища підприємства. Майбутні слюсарі реакторно-турбінного устаткування знайомляться з виробничими процесами, обладнанням і специфікою роботи атомної електростанції.
Хлопці з П Т У навчені своїми виробничими майстрами, технічно підготовлені, вивчають насосне обладнання, вивчають арматуру, допомагають діючим працівникам обслуговування даного обладнання, яке підпорядковане в нашому цеху. Хлопці хочуть працювати, можуть працювати, навики набувають.
Серед ключових пріоритетів діяльності Рівненської АЕС є системне оновлення та розвиток кадрового потенціалу енергогенеруючого підприємства. А молоді спеціалісти – це майбутнє атомної галузі. Учень професійно-технічного училища каже, що свідомо обрав професію слюсаря реакторно-турбінного устаткування, адже розуміє відповідальність і значущість цієї спеціальності для безпечної та стабільної роботи АЕС.
Подобається, як навчають, дуже гарно все поясняють, показують, як потрібно правильно робити. Дуже цікаво. На практиці я дізнався, як замінювати сальникову набивку, показали, як її правильно відрізати. Прийшов вчитись в П Т У для того, щоб в майбутньому піти працювати на станцію.
Здобувач освіти професійно-технічного училища РАЕС Назар Милтанов каже, що задоволений можливістю отримати нові знання від досвідчених атомників Рівненської АЕС.
В навчальному закладі нам багато що розказували, багато що пригодилося, багато що я пам'ятаю, використовували ми під час практики. Мені подобається працювати з арматурою, ремонтувати, міняти різні деталі. Я для першокурсників скажу точно, що треба вчити охорону праці, устаткування, тому що Рівненська АЕС є серйозним об'єктом, де теорія і, і правила дуже важливі, без них нікуди.
Під керівництвом досвідчених наставників практиканти також навчаються і в цеху з ремонту тепломеханічного устаткування енергоремонтного підрозділу РАЕС. Там здобувачі освіти знайомляться з роботою різних дільниць обумовленого цеху.
Практиканти до нас приходять теоретично підготовлені, от, а наше завдання як керівників їхню теорію закріпити практично, для того, щоб вони змогли в майбутньому самостійно вже виконувати свої обов'язки на підприємстві.
Наша бригада займається ремонтом обертових механізмів та арматури. Ми їх навчаємо розбирати, ремонтувати, проводити дефектацію даного обладнання, виявляти несправності згідно ремонтної документації.
Практикантам показали, як підготувати робоче місце перед початком виконання робіт, як обрати потрібний інструмент для проведення ремонту згідно технічної документації та правил безпеки. Окрему увагу наставники приділили дотриманню культури безпеки та виробничої дисципліни на підприємстві.
Ми робили різні слюсарні операції, які ми вивчали, і було дуже цікаво, наприклад, розбирати обладнання. Коли ми вивчали, ми вчили все з меншими масштабами, а тут воно все велике.
Я вибрав для себе професію слюсар з ремонту Р Т У, того що у мене батько працює також слюсарем Р Т У, і мені розказував, то мені сподобалось, я подумав теж тут працювати. Робота мені цікава, мені подобається працювати руками, що-небудь крутити, ремонтувати, і потім, якщо це потім працює після ремонту, то більше задоволення приносить.
Для багатьох із цих хлопців виробнича практика може стати першим кроком до професійної кар'єри на Рівненській АЕС. Адже саме тут формується нове покоління кваліфікованих атомників, від яких залежить енергетичне майбутнє країни. Людмила Скіпчик, Павло Жих, У І Та З Г, РАЕС.
Колектив Рівненської АЕС постійно поповнюється молодими працівниками, які прагнуть розвивати атомну галузь. Основними факторами їх професійного становлення є набуття практичних навичок та переймання досвіду у старших колег. Чимало атомників, які вже успішно реалізували себе на підприємстві, розпочинали свій професійний шлях у цеху підготовки виробництва РАЕС під керівництвом висококваліфікованого спеціаліста Олександра Бойко.
Я завжди віддавав себе роботі, такою є і моя команда, розповідає досвідчений енергетик. У галузі атомної енергетики працюють люди, чий досвід створює міцний фундамент для професійного росту молодого покоління. Одним із таких висококваліфікованих фахівців є Олександр Бойко, який вже сорок років трудиться на Рівненській АЕС. Він – начальник ремонтно-відновлювальної дільниці реакторно-турбінного устаткування цеху підготовки виробництва підприємства.
Працівники мої займаються виготовленням запчастин до тепломеханічного обладнання, до електротехнічного обладнання і відновлення деталей та вузлів тепломеханічного обладнання, яке знаходиться на Рівненській станції.
Олександр Денисович каже, виготовлення деталей на металообробних верстатах можна порівняти із створенням скульптури. Це відповідальна і водночас творча праця. Щодня токарі філігранно виточують запчастини для обладнання енергоблоків електростанції.
Зараз йде зміна поколінь мого персоналу. От, багато приходить молодих хлопців, їх навчаємо практичній роботі, от, роботі на верстатах.
Серед молодих працівників дільниці чимало випускників професійно-технічного училища РАЕС.
Коли влаштувався на Рівненську атомну електростанцію, попав у хороший колектив, де під керівництвом Олександра Денисовича, також майстра Михайла Михайловича, перейняв хороший досвід, з яким розвиватимусь і працюватиму далі на Рівненській атомній електростанції.
П'ять років під керівництвом Олександра Бойка працює токар Ілля Касюдик.
Щодо Олександра Денисовича, нашого начальника дільниці, хороша людина, відкрита, вимогливо ставиться до роботи, при тому з повагою ставиться до персоналу і має гарне відношення до своїх працівників.
Тільки там, де твою працю цінують, є бажання рости і розвиватися, кажуть працівники дільниці. Про це свідчать їх трудові досягнення. Неодноразово підлеглі Олександра Бойка здобували призові місця на галузевих конкурсах професійної майстерності. Він пишається, що виховав ціле покоління кваліфікованих спеціалістів, які готові продовжувати його справу.
За час своєї роботи я підготував не одного майстра, от, е, які зараз успішно працюють.
тридцятого січня Олександр Денисович завершує свою професійну кар'єру на РАЕС і йде на заслужений відпочинок. Він дякує рідному підприємству за роки становлення та продуктивної праці.
Я вдячний колективу своєму, от, вдячний колективу станції за те, що вони дали мені можливість реалізувати самого себе, от, і, як говориться, досягти таких успіхів.
Олександр Бойко впевнений, залишає по собі гідну заміну. Адже ті, кого він навчав, і надалі використовуватимуть його досвід, працюючи на благо атомної енергетики держави. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС. В межах проєкту «Енергоатом Джуніор. Атом шукає таланти» розповідь про Олександру Столярець, талановиту дівчину з міста супутника РАЕС, яка через війну знайшла своє покликання в літературі. Власні твори вона присвячує татові, який сьогодні боронить Україну, та усім українським захисникам. Старшокласниця має значні успіхи в олімпіадах з гуманітарних предметів та фізики. Крім того, вона активно займається плаванням. Олександра не просто обдарована дівчина з великим потенціалом, а символ надії та сили духу молодого покоління України.
Взагалі тато працював на станції. Після початку повномасштабного вторгнення пішов воювати на схід і досі захищає нас на фронті. І коли він пішов воювати, я почала писати вірші і твори про війну.
Розповідає Олександра Столярець, талановита дівчина із міста супутника Рівненської АЕС. Вона черпає натхнення із власного досвіду та переживань. Один із її творів був надрукований у збірці «Той день, коли прийшла війна», де дівчина ділиться спогадами про те, як двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розділило її життя на до і після. Старшокласниця каже: «Я живу у країні сучасних героїв, серед яких і мій тато».
Писала вірші, присвячені нашим воїнам, своєму татові, про подяку нашим воїнам за те, що вони нас захищають, за те, що вони для нас роблять, про те, як їм там важко, як їм боляче, і що навіть діти їх розуміють і підтримують.
Війна стала для Олександри поштовхом до творчості, хоча любов до літератури жила в її серці вже давно. Дівчині найбільше до вподоби твори таких видатних українських письменників, як Тарас Шевченко, Ліна Костенко та Остап Вишня.
Читаючи твори українських письменників, ти розумієш історію, поглиблюєшся в наше минуле. Це дуже захоплює і дає тобі краще зрозуміти, чому ось сьогодні така ситуація в країні, чому зараз так.
Олександра Столярець неодноразово здобувала призові місця на різних етапах всеукраїнських учнівських олімпіад та у літературних конкурсах, про що свідчить численна кількість її дипломів та грамот. З гордістю розповідає про останні із своїх здобутків.
В минулому році зайняла третє місце на обласній олімпіаді з української мови та літератури і перше місце на конкурсі імені Петра Яцика у нас в районі.
Вчителька Вараського ліцею номер чотири Галина Антонюк відзначає, що її учениця має такі успіхи не лише завдяки своїм здібностям, а й щоденній наполегливій праці над собою.
Олександра – це така світла, позитивна учениця одинадцятого А класу, В їй поєднується щирість, працелюбність, доброта. Вона дуже креативна, дуже творча. Прослідковується її така чітка громадянська позиція.
Захоплення Олександри не обмежується лише літературою. Вона має хист і до технічних предметів. Брала участь в олімпіадах з фізики та разом із командою учнів свого ліцею долучилася до брейн-рингу, організованого Рівненською АЕС. Старшокласниця переконана, що такі заходи є надзвичайно корисними для учнівської молоді.
Це справді прививає любов до енергетики, до фізики і інтерес до ядерної енергетики, до атомної станції.
За здобуті успіхи обдаровану дівчину кілька років поспіль нагороджували грамотою «Гордість Вараської громади». Її досягнення є спільним результатом праці колективу ліцею, де вона здобуває знання та зростає як особистість.
Саша – це учениця, якою справді можна пишатися. Вона відповідальна, цілеспрямована і завжди дуже серйозно ставиться до навчання.
Більшу частину свого вільного часу Олександра займається спортом. Зізнається, він став невід'ємною частиною її життя. З п'яти років вона відвідує секцію з плавання комплексної дитячо-юнацької спортивної школи РАЕС. Юна плавчиня неодноразово брала участь в обласних змаганнях та чемпіонатах України, але найбільшою своєю перемогою вважає здобуття розряду кандидата в майстри спорту з плавання.
Плавання виховує нас не тільки фізично, а й в характері, загартовує характер, виховує в нас цей стержень, допомагає потім добиватися успіхів у житті.
Олександра Столярець – це не просто талановита дівчина з неймовірним потенціалом, а символ надії та сили духу молодого покоління України. Її спортивні досягнення, творчість та активна життєва позиція надихають не лише однолітків, а й дорослих. Вона доводить, що навіть у найскладніші часи можна знайти шлях до самовираження та підтримки тих, хто цього потребує.
Щиро бажаю Саші впевненості у своїх силах. Нехай у неї попереду буде багато можливостей, успіхів і приводів для гордості.
Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС. Це був останній сюжет випуску. Дякую вам за те, що довіряєте і дивитесь. Слідкуйте за новинами на інформаційних ресурсах РАЕС і надалі, адже попереду ще багато важливих подій. Бажаю вам мирного неба та продуктивного робочого тижня. До нових зустрічей!